Малята, добрий день! Я пропоную нам з вами сьогодні вивчити всі разом дні тижня. Перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Повторюємо всі разом. Понеділок. Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Вівторок. Третій день одразу йде, він нам середу веде. Повторюємо всі разом. Середа. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаємо відтепер. Тож повторюємо всі разом. Четвер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли. Повторюємо всі разом. П'ятниця. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба допомагати батькам в хаті все прибирати, на городі і в саду все привести до ладу. Повторюємо всі разом. Субота. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Ідуть до церкви і гуляють, всі в цей день відпочивають. Повторюємо всі разом. Неділя. Ось і повторили ми з вами, малята, всі дні тижня. Дякую вам за увагу.